Але коли минуло ще кілька місяців і мені на день народження подарували один аксесуар, який був на мені в тому сні, я зрозуміла, ага, от якщо ви мрієте, я вже не кажу про мету, і ціль перед цим це саме класний захист. А літати ви реально можете літати. І більше не варто одразу всім це показувати зі зрозумілих причин, коли у людини з'явиться телепортація. Скажіть, будь ласка, вона буде думати про те, яку марку автомобіля їй придбати, і особливо тут небезпечні дзеркальні коридори. Якщо ви не хочете народжувати дитину, ви маєте знати, рід це регулює дуже і дуже жорстко, і вам дуже багато знаків через сни. Також ви можете звертатися до тої архангельської ієрархії, яка насправді виникла ще задовго до церкви. Позбавтеся від глистів. Вони так впливають на ваші сни. По суті, вони вами керують. Про які внедзності ми взагалі можемо говорити. Якщо ми не почистили себе в гарному сенсі цього слова зсередини. вони керують. Вони навіть керують що вам з'їсти. Уявляєте собі? Особливо цікаво, знаєте, коли дорослі. дитина ж хочу. А скажіть, будь ласка, а звідки дитина захотіла? Дякую тобі, що прийшов до нас. Завітав гості на канал Мій світ. І сьогодні ти готовий розповідати і ділитися усіма своїми таємними знаннями. Радіємо, Оксано, радіємо мій світ, радіємо всі наші слухачі, і глядачі. Фраза про радіємо. Мені теж дуже подобається. Нехай всі радіють в цьому світі щодня, і щосекунди. І я думаю, що якщо нам будуть снитися гарні, хороші, позитивні, віщі сни, ми теж будемо радіти. Я хотіла тебе запитати, які методи ти використовуєш для дослідження сновидінь та розшифровки власне тих потенційних послань. А дякую за питання. Як я вже говорив, можна бачити реальність, тобто я вже не трактую сни. І так стається, що в нашому колі люди бачать сни, якщо вони їх бачать, все більш-більш е реалістичними. І коли вони до мене звертаються і кажуть, ну там про трактуй, бо дійсно кожний предмет це ознака, вона тягнеться в інші світи. Але вони не стільки зрозумілі, що я кажу, а що тут трактувати? І вони самі сміються, вони не сказали про трактуй, проговорили ми його послухали. І людина вже сміється, вона зі мною поспілкувалася, вже yeah. все зрозуміло. Вона зрозуміла, що і зниця про що, може, я не знаю, може, це присутність, я не знаю. Але я раджу, незважаючи на те, що це можна сказати, такий дідівський спосіб, вести щоденники. В чому мінус щоденника? Що обов'язково хтось прочитає, хто б ви не хотіли. От це завжди стається. Точно хтось побачить, бачить, як би ви не ховали. Вас, звісно, його треба писати від руки. Я не кажу зараз про гаджети або електронний щоденник за рахунок чогось щоденничка. Можна відслідковувати сни, і можна собі формувати ці сни, формувати фрази, формувати команди, які у вас вдавалися індивідуально. Закликає вас розробити індивідуальні свої фрази. Це дуже-дуже важливо. Тобто, тримайте знання і незнання в балансі, щось піддивились про сни і спробували самі. Розширюйте так самі. Ви так тоді розширюєте а, свій простір свободи, бо застосовувати волю і розширюєте межі свободи. Не застосовувати волю. Не розширюється свобода, залишається або звужується. І тоді реальність а, стає для вас, ну, зрозумілою. Ось, навіть якщо ви занурюєтесь в місце там, де війна, ви можете, як ті супергерої, от нам знімають фільми про супергероїв. Супергерої ладувати світ, літати, все що завгодно там робити. От колись вийшов фільм Зоряні війни, 75-й рік приблизно. У людей ще лампові телевізори, навіть в Америці. Ясна річ, лампові, чорнобілі, тільки чорно-біле кіно. І тут воно заходить там зоряні війни. Но якщо ви бачили цей фільм, давайте скажемо чесно, якщо подивитися навіть сучасні фантастичні фільми. Ну, видно, що той старенький, але якщо чесно, не сильно. Бо спецефекти на рівні навіть самих перших зоряних війн. Всі повиходили з кінотеатрів з отакими оточимами. Скажіть, будь ласка, у когось були сумніви, що це взагалі дійсні, що це наше майбутнє або минуле. Та ні у кого. Всі розуміли. Що той режисер, який це Насновидів, і зняв, так а насновидіти, ну, ніякий сценарій, ніякий Голлівуд не зможе зняти нереально просто те, що ви намріяли. Тому будь-яка книга краще, ніж фільм, тому що ваша уява дає набагато більше можливості. І це просто неможливо написати щось подібне або зняти. Ось вони вийшли з кімнатеатрів, вони розуміли, що це частина нашої дійсності. Вони могли не розуміти, коли це буде. Але насправді, коли нам це показують, пам'ятайте, відміряйте 100 років до того. Мінімум, це вже було. Я не кажу про те, що зоряні війни, оскільки все навколо заселено, це взагалі звичайна справа. Но нам вже з вами потрібні не зоряні війни, нам з вами потрібен зоряний лад. От ми з вами за допомогою імпульсу будемо ладувати. Тобі сняться віщі сни і багатьом сняться віщі сни, але коли це буде, ми не можемо знати. Деколи ти орієнтуєшся по погоді, так? Ти думаєш, ага, в таку пору року має відбутися цей сон. Наприклад, я собі так думала, коли мені приснився, дуже важливий сон. І я чекала, там сезон, так, минув сезон не відбулося. І думаю, хм, це, напевно, не віщий сон, якась фігня приснилася, а я подумала, що це віщий сон. Але все одно, знаєш, є такий момент, коли в мене віщі сни. То, по-перше, я в них літаю, в мене зовсім інші смакові і відчуття такі своєї присутності в сні. І зовсім інше, ніж коли звичайний сон. Ти реально, ти ловиш цей момент. Але коли минуло ще кілька місяців і мені на день народження подарували один аксесуар, який був на мені в тому сні. Я зрозуміла, ага, це таки був віщий сон. Значить, так, в тому сні я мала цей аксесуар і має відбутися така та подія. Але на мені немає ще того, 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 того. І я виглядаю трошки не так, як я виглядала в тому сні. І я розумію, що цей момент настане тільки тоді, коли я буду відповідати образу своєму у віщому сні. Розумієш, і все якось так складно з цими віщими снами. Там немає дати місяця і дня, а хочеться ж знати, правда. Ну, це насправді можливо. Насправді, ну, це скажи, розкажи, розкажи нам. Поясни на вправда, правда, доведеться є тоді, тоді певна рівновага. Якщо ви замовляєте там, ви якби да втрачаєте в іншому. До речі, щодо польотів в сні, ви маєте розуміти, що ви взагалі ніколи на землі не стояли умовно, ногами. Ми постійно летимо. Бо ми з вами з вами летимо на величезній зірці, яка несеться в просторі з якоюсь неймовірною швидкістю, яку ми не можемо уявити. Тобто ми летимо постійно, і коли вам сниться це. Це як екстраполяція того космічного процесу, що ви літаєте, вам сниться ну так втрата гравітації, і для нас якби це диво. А ви маєте українці мають так звані наздібності. Літати це взагалі не проблема. Нам треба розуміти просто, як зменшувати свою вагу. Треба розуміти, що таке вітер, розуміти, як формується погода. Ріжки фізики, і ви зможете літати. Я вас запевняю, лівітувати не просто лівітувати. А літати ви реально можете літати. І мені що не варто одразу всім це показувати зі зрозумілих причин. І те, про що ти кажеш, це можна замовляти. Можна замовляти, але в певний момент не захочеться. тому що ти розумієш, що якщо ти замовляєш на цьому рівні, ти можеш там загратися, ти можеш там залишитися, а тобі ж хочеться далі. От давайте поговоримо тепер про це далі. Бо саме головне питання захисту. Захисту, як захиститися в цих снах, як захиститися в цих астральних світах і війнах, і так далі. Є купа розумних термінів, і я знаєте, думав вам дати не буду. Бо ми, мені треба вміти говорити просто. Ось я намагаюся. І від багатьох них і вони і погані, і добрі. Вони приблизно 50 на 50. Те, щоб не сказати, щоб не порадив, і погано, і добре. Воно може йти на шкоду, може йти на, на добре. Тож краще а, зрозуміти, що вам треба перед тим просто от поілюзінувати, помріяти. От якщо ви мрієте, я вже не кажу про мету, і ціль перед цим це саме класний захист. Де ви розумієте, що якщо ви не вірите щось, воно на вас не діє. Це саме простий, розумієте? Він доступний просто всім. Бо якщо починаєш навчати у цьому, до кого доступно? Когось зрозуміло, когось не зрозуміло. От максимально просто помрійте, бо можна розумієте, можна мріяти, як видячи, можуть побачити, що якщо ви зараз тут знаходитесь і будете сидіти тут на дивані, воно може вам сказати, що буде з вами там через 20 років. А можна пророкувати, тобто програмувати ці речі. І тоді ви зможете цим речами корувати. Ми з вами, до речі, будемо ще про це говорити потім набагато глибше. Тобто, просто пробудовуйте, просто промрійте позитивно, і це буде найкращий ваш захист. Тепер, щоб ускладнити нашу тему, ми поговоримо з вами про зв'язок. Зв'язок, який через сни. це надздібності, це телепортація. Адже кажуть, знаєте. Не хочу образити всіх, хто займається там перевезеннями, твердопаливними котлами і взагалі всі цією індустрією. Я кажу: коли у людини з'явиться телепортація, скажіть, будь ласка, вона буде думати про те, яку марку автомобіля їй придбати? Ну, хіба що ретро? Ну так, для культури. Так от телепортація у снах це можливо, і особливо тут небезпечні дзеркальні коридори. Ми з вами будемо говорити про дзеркальні коридори. Далі праця з родом через сни. Як рід з нами працює? Чому? Тому що, наприклад, якщо ви не хочете народжувати дитину, ви маєте знати, рід це регулює дуже і дуже жорстко, і вам дуже багато знаків через сни, адже дітки зводять вас через сни. От ви йдете по вулиці, відчуваєте до когось, я перепрошую, сексуальний потяг. Діткам, які навколо вас літають, їм байдуже заміжняви, чи у вас є чоловіче, жінка і так далі. Вони ну, шукають місце, через кого втілитись. І щоб з цим правильно працювати, і не було всякого да, бруду і всякого негативу, через сни, тим можна керувати, і ми з вами будемо про це говорити, це стосується роду. Потім питання смерті. Яка може бути в сні смерть? Розумієте? І якщо ви можете керувати цими процесами, ви можете залишатися на фізичному тілі безсмертними. Питання, що вам треба розуміти, навіщо? навіщо? І з цим теж треба роз'яснення, допомоги, це теж, до речі, частина імпульсів. Протім, проява наступного, їжа, ви розумієте, що їжа впливає на сни, тому що вона впливає на ваше фізичне тіло, в тому числі на мозок, і поняття вищого вчителя або вищих вчителів, яких можна черпати знання через ці сни. У когось не виходить їх до них звертатися, у когось не виходить їх викликати. Так от, через сни це можна спокійно, абсолютно робити, а потім можна робити це не через сни. І ми в цьому плані, до речі, теж допомагаємо. Тобто. Все це може виходити, якщо думати не мозком, а серцем. Бо мозок пришитий до, цієї, до цього скафандру і постійно щось там тараторить. З вами поруч гарна людина, він постійно вам накручує, що вона погана. Хоча ви бачите, що людина гарна. Ця штука мовою не говорить, але має зв'язок напряму. Вона все відчуває, і тут знання набагато більше. В серці теж є умовно свій мозок, ті, хто займається глибокою езотерикою або екзотерикою, а в курсі справи. Тож. От з оцим, цим комплексом я пропоную вам цим цим поцікавитись. І оскільки, Оксани, тут є просто розмаїття, просто якийсь квітник доповідачів і спікерів з цих царів, я пропоную дійсно розпочати цю глибинну, серійну розмову про сни. Бо це багато чого не зможе звільнити. І українці мають поставити там одну з перших крапок. Чому скажу? Тому що голівудські фільми, наприклад, дивляться мільйони людей. Але щоб на тонкому плані з'явився новий світ, і він має подивитися хоча б 10 тисяч. 10 вони нам показують фільми голівудські, в яких вони теж господарі. Ну, умовно так. Тож ми маємо здійснити свою українську дійсність, а вона дуже висока і глибинна. Побачити це, зняти фільми, побачити ці сни, щоб там уже на тонкому плані сформувати, а він уже насправді є, його треба проявити, наш світ, наш український світ, який, немовірно древній від джерела, і немовірно добрий. Це ми бачимо в багатьох фільмах: і Володар Кілець, і Гаррі Поттер, там війна чистокровних напівкровками. Володар Кілець можна це продактувати. Це ж теж звідки ж беруться а, ці, ці сценарії, розумієте? Це ж люди їх насновиділи, а потім вирішили реалізувати. Але це процеси керовані. Тож до чого вас і запрошую. Якщо ви зі свого сну пробудилися різко, це є знак замовити золоту підвіску. Я поет, такий собі, не напишу книжки. Інстаграм Мій світ. Заходь, там зимові знижки. І я відразу скажу усім, хто зараз нас дивиться, і хто практикує усвідомлені сни і має хороший досвід і хороші результати, пишіть нам на емейл ваші листи, ваші історії відразу посилання на ваш Фейсбук, Інстаграм, Ютуб, якщо є. І раптом ви будете дуже цікавою особистістю, з цікавою історією. Ви з'явитеся у мене на каналі Мій Світ. І, звичайно, на каналі Містична історія і будете розповідати людям важливі необхідні речі, будете їх навчати. Я хотіла тебе запитати, не пам'ятаю, як фільм називався? Здається, початок з Леонардо Дікапріо, пам'ятаєш? Там мова йшла про сни. Так, шикарний фільм. Правда, шикарний. Рекомендую всім глядачам його подивитися. Це важливо. Після цього фільму у вас дуже багато усвідомлень з'явиться. Чи знаєш ти таких людей, які практикують те саме, що було у фільмі Початок? Ну так, да, він називається власне Інсепшн. Він входить в низку наших базових фільмів. І наступний фільм, дуже потужний, який, до речі, починається в Україні, називається «Тенет». Ось, дуже вам раджу подивитися, і там іноді треба на паузу ставити, щоб усвідомити, що взагалі там відбувається. Бо фільм теж свого роду унікальний і знову потім, він починається в Україні. Тобто, керування часом, це стосується існувадіння, паралельних дійсностей, які зовсім не паралельні. Ось, Але пам'ятайте, через ці ж цих фільмів ваші програмують. Тобто, я не знаю, там, в окулярах дивіться, ну тобто фільтруйте, сприймайте. Да? Потут відфільтровувати, тут у вас буде а, бачення. Дійсно, так, звичайно, такі люди є. Це пласти, які вони в інтернеті дуже гарно висвітлені. І от ми з Оксаною вам радимо подивитися ці фільми на цю тему. Дуже багато різних фільмів. Є, наприклад, фільм Частоти. Їх дуже багато фільмів з такою назвою. Але от є американсько австралійського по-моєму, виробництва. Там не стільки про сни, але скільки про глибинний підрібні. -під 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 і фільм насправді знятий дуже просто, але говорить про складні речі, тож. Залюбки вивчити це, і от хотів ще е, що сказати сьогодні, що перед сном е, вам бажано вказувати було чітку адресу, чітку адресу, де ви би хотіли опинитися. Я розумію, що це прозвучить дивно. Як ви можете уявити чітку адресу, коли ви ще йдете в невідому, але спробуйте це робити. Також ви можете звертатися до тої архангельської ієрархії, яка насправді виникла ще задовго до церкви. Ви маєте розуміти? Ось. Це в розрізі наших вчителів, до кого можете звертатись, хоча вони є закріплені сутностями. Ну і я вам скажу дуже дивну таку річ, що перш ніж навіть сновидіти, в варному сенсі цього слова, пройдіть очистку організму, позбавтеся від глистів, простіше кажучи, тому що ваші внутрішні моменти, гормони і те, що ви вживаєте, вони так, впливають на ваш мозок. Вони так впливають на ваші сни. По суті, вони вами керують. Про які здібності ми взагалі можемо говорити, якщо ми не почистили себе в гарному сенсі цього слова зсередини. І тут, у Оксани, ви зможете знайти прекрасних людей, які розповідають, як це правильно зробити, і це дуже важливо. Я розумію, що це може навіть виглядати смішно, але це дуже важливо, бо як колосальні цивілізації, тих же самих грібів. Це все знаходиться всередині вас, і ви думаєте, що ви тим, чим там керуєте? Та ні, вони керують всім, чи ви хочете, керують вони. А це пов'язано зі снами, пов'язано з цими темами, що я перерахував. Так що ніть цю чистку, я підтверджую, ти абсолютно правий. По-перше, про чистку я навмисно зняла відео з доктором Айорведи про повну чистку організму від А до Я різних систем. Особливо я запускала свій благодійний телеграм-канал АГОРА, де я ділюся, як працювати з вищим я, як себе самостілювати. Але перед тим я кажу людям: подивіться це відео, ви маєте почистити свій організм, бо це важливо, тому що щоб почути своє вище я, ви також маєте себе почистити, щоб вам не заважали і. На практиці, чому ти правий, якщо ви зараз нас дивитесь, і ви, наприклад, маєте велику тягу до солодкого, і ви розумом, наприклад, розумієте, що це погано, це шкідливо до хімічного солодкого. І ви не можете себе стримати. Приходить тільки вечір, хто саме керує, піднімає вас з дивану, змушує вас іти до тої шафи, розпаковувати ті всі речі, їсти вас можуть потім совість довго і нудно. Ви не можете з цим впоратись. Так само подивіться на дітей. Вони ж просто вони не керовані, вони це з'їдають величезними кількостями. Вони харчуються лише солодким, тому що ті всі. Паразити, цивілізації, які всередині людей вони керують, вони навіть керують, що вам з'їсти, уявляєте собі? Ви не господар свого життя, якщо ви не можете вирішити, ага, я від цього відмовляюся, я це не їм і так і робите. Тоді ви господар, тоді все добре, тоді ніякі цивілізації не дають вам команд всередини. А скільки таких людей, я сама такою, чесно кажучи, періодично буваю, коли я розумію, ага, тут щось не то, так тягне на солодке, я не можу себе стримати. Так, щось треба з цим робити, терміново і негайно. І коли працюєш звичам, я показую тобі паразитичні Особливо цікаво, знаєте, коли дорослі. Дитина ж хочу. От дитина хоче, а скажіть, будь ласка, а звідки дитина захотіла? Та тому, що ви це вживаєте, розумієте? Тому що ви це все ну, дитина ж хоче. Ви просто цим прикриваєтесь для того, щоб їсти самим. Але ви маєте розуміти, що дітки теж прийшли на цю землю з величезним зарядом, що вони бачать до 11-13 років, як мінімум, у нас до речі, після 11-11 років вже починається якби інша школа. Ось вони бачать. Тому це, це теж на них впливає, це, це треба регулювати, ви все це закриваєте, а потім жалієте, чому ви позакривали їм таланти. Більше того, пов'язані сни і зі снами ваших улюбленців домашніх, і взагалі тварин, якщо у вас сільська худоба, все це сновидіння вони можуть мати загальний контекст. Ось, коли вони бачать сни, вони можуть бути пов'язані з вами. Адже і вони вам сняться в снах, і а, ваші улюбленці сняться вам. Виявляється, це теж взаємопов'язано, тому що через них втілились хтось, можливо, ваші там близькі, другі, недругі і так далі. Ми коли з вами про це говорили. Це ще ж е, цікавий момент, як це з цим працювати, а з цим можна працювати більше того, треба працювати, бо будь-яка тварина, наприклад, вона ваші очі вуха в інших світах, причому в вищих цивілізаціях. Виявляєте, яке перед вами відкривається взагалі можливості надпотуга а, з цією темою? Дуже би хотілося, щоб на каналі Оксани її розібрали більш детально. Це допоможе нам. Багато в чому глобально вийти такі, знаєте, у серйозний простір волі. Хай забудуть що це я запропонував. Головне, щоб це спрацювало на вас, ваше наші. Улюблені глядачі. Ця пропозиція прекрасна, тому що глядачів цікавить все, що пов'язано з їхніми тваринами. Це тема номер один. Я тобі скажу, бо всі обожнюють котиків, песків та інших тваринок. Також я думаю, що варто говорити про важливість новодінь, тому що є докази, що сни можуть впливати на наше навчання, на нашу творчість. І багато досліджень, які показали, що сни можуть сприяти творчому мисленню, пробудженню нових ідей, нових нейронів. Зрештою, ви можете зробити своє життя досконалим, своє тіло досконалим, і також сни. І діти, це теж важлива тема, тому що дітям часто сняться жахи, і ми це також можемо, маємо з тобою обговорити, як уникнути цього, як так, щоб діти не страждали зробити. Чому дітям часто сняться жахи, мабуть, тому що вони попадають в цей астральний світ, про який ти згадував в нашому ефірі. Власне, методи захисту, заспокоєння дітей і так далі. Зрештою, тем дуже багато проснити. Правду казавши, можна про це говорити безкінечно. У Вас є питання свої? Залишайте в описі до цього відео. І ми обов'язково будемо їх розглядати у наступних ефірах. Радімо обов'язково. Подивіться нове відео на каналі Містична Історія. Моє серце бачить, що Україна стає цим новим зарядженим полюсом. Надзвичайна кількість людей про це говорить. Це просто має здійснитися однозначно. Про душу мертву і живу ще ніхто не говорив. Я будилася вночі, і я чула вночі. Оце час помирати. Як ти там померла і як ти воскресла? Боже, яка ти стара бабка? Вона бачила, як за ним приходить смерть, що це за світ. Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.